Читай, Назар, будь ласка, акровірш.
Відгадка майже поруч. Підкаже акровірш у загадці ліворуч.
Світло ранкове нас зустрічає. Гімназія номер дев'ятнадцять знову співає. Учні поруч, єдина сім'я. Вчителі важливі для життя. День вчителя святкуємо разом. Наші серця звучать унісон. Ви нам даруєте мудрість і силу.
Шановні вчителі! Від імені учнівського самоврядування щиро вітаємо вас із Днем вчителя. Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного натхнення та професійних успіхів. Нехай ваша щоденна праця завжди приносить радість, а кожен день буде сповнений вдячності, тепла та поваги від учнів. Дякуємо вам за терпіння, мудрість та любов, які ви щедро даруєте нам, за ваш професіоналізм і турботу, які допомагають нам зростати, навчатися і мріяти. Ваші знання та підтримка роблять нас сильнішими і впевненішими у собі. З повагою та вдячністю, учні Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять.
Сонце зійшло і радість навколо, свято у школі сьогодні велике. Вчителі поруч, це наше майбутнє, мудрі поради, серця золоті. День вчителя святкуємо разом, гімназія номер дев'ятнадцять співа. Учні поруч, це наша родина, вчителі важливі для життя. Дякуєм щиро за
Сонце зійшло і радість навколо. Свято у школі сьогодні велике. Вчителі поруч, це наше майбутнє. Мудрі поради і серця золоті. День вчителя святкуємо разом. Гімназія номер дев'ятнадцять співа. Учні поруч, це наша Родина, вчителі важливі для життя. Дякуєм щиро за тепло і турботу. Крила нам дав ваш урок у житті. Ви нас ведете до мети й перемоги. Мрії зростають у кожнім із нас. День вчителя святкуємо разом. Гімназія номер дев'ятнадцять співа. Учні поруч, це наша родина. Вчителі важливі для життя. Дякуємо щиро за тепло і турботу. Крила нам дав ваш урок у житті. Ви нас ведете до мети перемоги. Мрії зростають у кожнім із нас. Ви відкриваєте світ нам безмежний, даруєте світло й тепло кожен день. Ми вас вітаємо щиро й сердечно. Учитель наш друг і натхнення, і фенікс. День вчителя святкуємо разом. Гімназія номер дев'ятнадцять співа. Учні поруч, це наша родина. Вчителі важливі для життя.
Учні поруч, єдина сім'я. Вчителі важливі для життя. День вчителя святкуємо разом. Наші серця звучать унісон. Ви нам даруєте мудрість і силу.